Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її витати, похилились, помолились, вітерець веліє, і всі разом прошептали: «Радуйся, Маріє».
Кричка – немаленьке село на Бойківщині, належить до Солотвинської територіальної громади. Ніби й такі прості і звиклі слова «мальовниче село», але ж воно дійсно мальовниче. Ото б сюди на пленер художників завести, щоб змалювали на своїх полотнах усю цю красу. А самі б митці надихались тими дивовижами, які ми тут побачили і зафільмували. А привела нас до Крички пісня «Шовкової косиці», гурту, який має звання народного аматорського і одночасно є також церковним. А церкви у Кричці славні на увесь світ, без перебільшення, бо слава про преподобну Параскеву Сербську лине над водами і сушею на усіх континентах.
Похилились, поклонились, вітерець веліє, і всі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Через поле України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали її витати. Підлетіли вони вгору, вітерець веліє, і всі разом щебетали: Маріє, підлетіли вони вгору, вітерець виліє, і всі разом щебетали, радуйся, Маріє.
Ми знаходимося в храмі преподобної Параскеви Сербської, який, так би мовити, можна назвати дочкою старенького храму, який ми зараз також відвідаємо, побачимо. Закладений у 1998 році, 12 років будівництва, і в 2013 році, перед війною, якраз освячений. От ми зайшли до нового, новозбудованого храму. Громада спромоглася ще за тих легших часів. Ну, от бачите, як нам це вдалося.
Не можемо в часі Великого посту оминути можливість отримати настанови.
Всі питають настанови, коли приходить Великий піст. Знаєте, ми нібито, люди ніби забувають про ті настанови, які з року в рік церква з віками, як то кажуть, намагається донести до людських сердець, до людських душ, жити в стриманості від гріха найперше. Як питали колись одного священника, що можна, що не можна робити під час Великого посту, що можна їсти, що не можна їсти. Головне не їсти один одного. От це мудра така відповідь, духовна відповідь. Ну, безперечно, ми стримуємося і тілесно, і духовно. Духовно потрібно рости в цей час, тому що це є час духовної весни для християнина, час оновлення, час примирення з Богом, час сповідання своїх гріхів, очищення духовного, яке готує нас до зустрічі з найбільшим християнським святом Пасхи Господньої, світло Воскресіння Христового. Ну, а оскільки ми знаходимося в часі війни, наш народ у такій біді, вже понад 11 років, як так би мовити, то піст має для нас ще більше значення. От, ще більша наша покута, так би мовити, що ми живемо в такий час, тяжкі часи, складні часи.
Часи бувають складні і непрості. Тепер у часі Великого посту маємо час на добрі справи.
Добрі справи, посилена молитва. Добрі справи – це в першу чергу. От, бо віра без діл мертва, як каже апостол. А добрі справи є виявом нашої віри. Ми пройшли вже половину посту. Це вже буде п'ята неділя Святого Великого посту, яка згадує про молитовний подвиг преподобної Марії Єгипетської, яка, незважаючи на те, що була жінкою, 48 років прожила у Йорданській пустині.
Після того, як розкаялася через блудне своє життя, 12 років проживши, з 12-літнього віку вийшовши з батьківського дому і 17 років живучи в блуді, в страшних тяжких гріхах, от Господь її врозумив, Мати Божа їй дала настанову, коли вона відвідала Святу Землю. І Мати Божа сама дала їй вказівку: іди в Йорданську пустиню. Тобто там знайдеш спокій, там загладиш свої гріхи через покаяння. І приклад її покаяння – це надзвичайний приклад з життя всіх святих, практично церкви Христової за 2000 років, який повинен нас надихати, що немає гріха, який би Господь не простив, коли дійсно в людини є щире, сердечне, справжнє покаяння. Кожен храм має свої святині. Чим древніші храми, тим більше в них святинь, відповідно, за минувші століття, а то і більше тисячоліття буває. І от, оскільки ми служимо у цьому храмі не так давно, з 2013 року, але в спадок від тих древніх часів нам передалося, збереглося оце Святе Євангеліє, ось якому 350 років. От. 350 років. 1675 року. Ось подивіться, який шрифт. Як воно ще прекрасно збереглося до того всього. Бо ж воно було не просто зберігалося десь, але воно було у вжитку всі ці століття. Всі ці століття було вжитку. Це церковнослов'янська мова. От. Це наша найдревніша святиня на даний час. Крім ікон, крім там, ну, богослужбової літератури, більш такої пізнього часу. От ми це побачимо зараз в старенькому храмі.
Через поле України ішла Божа мати, там пастушки пасли вівці, стали їй витати, познімали капелюшки, вітерець леліє, і всі разом що казали, радуйся, Маріє, познімали капелюшки, вітерець Веліє, і всі разом проказали: радуйся, Маріє.
І ось ми вже у старенькій церковці села Кричка, про яку переповідають легенди, бувальщини і оповідки. Церковця живе своїм духовним життям урочисто і мудро.
До церкви скликає нас дзвін, на спільну молитву сходім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Ідемо старі і малі, преклоним коліна свої. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім.
Зараз ми перебуваємо у старенькому храмі, також в честь преподобної Параскеви Сербської, освяченому, якому понад 200 років. Хоча в архівах знайдено, що вона тут з 1776 року метрично, має свою метрику. От, по інших даних у селі вона присутня з 1730 року. От, але є версія навіть з 1605 року. Бо є дві версії, що вона була придбана громадою у селищі Солотвино. Інша версія, що вона була перевезена сюди з Манявського монастиря. Манявський монастир, відомий, закритий був австро-угорською владою в 1785 році. От, але є ще такі версії, що, ймовірно, монахи займалися будівництвом церков, і громади просто в них купували ці церкви. От, тому що в сусідніх селах старовинні церкви, як я підмітив, мають одинакову конструкцію, розміри, знаєте, одинакові ці. Так що, ймовірно, така версія має право на життя.
От. І по стародавніх переказах, от саме по переказах людських, от, вона прийшла сюди перевезена з Маняви, з Манявського монастиря. У 1820 році вона вже була перевезена сюди, в центр села. В іншому місці вона знаходилася до цього часу. З 1730 по 1820, це майже 100 років. Ось. І з того часу вона знаходиться тут, у цьому місці. От. Церква у вигляді хреста, хрестоподібна. От, така її архітектура, як в ті часи приблизно будівництво було. От в такий спосіб, в основному дуже поширений в церкві. У вигляді хреста, у вигляді ковчега церква може бути. От, у вигляді круга бувають такі церкви. Ну, ось, і вона прожила вже кілька століть. Деревина, от звернути увагу з вулиці, яка це деревина, яке це дерево. Воно як дзвін, якщо в нього стукнути, як навіть не дерево, а як металічне. Знаєте, от наскільки дерево було тих часів і підібране, і робота добротна, знаєте, і збереглася вона наскільки за всі ці віки.
Старше покоління Крички, звичайно, прихильне всім серцем до старенької церкви. Тут заповідають себе відспівати і звідси поховати. Давня церква Параскеви Сербської має свої раритетні дивовижі.
Старовинний хрест, от, який ставиться біля плащаниці, от, йому також багато років, тому що коли у Велику П'ятницю ми виставляємо плащаницю, то вже хрест ставиться біля плащаниці без розп'яття, оскільки Господь перебуває в гробі. І от на ньому терновий вінець, молот, яким прибивали, цвяхи, які прибивалися тіло Господнє, оці кліщі, якими виймалися цвяхи, коли Христа знімали з хреста. Це спис або копіє, як то кажуть, яким було пробито ребро Спасителя. А це тростина з губкою, на якій подавали оцет, як ми знаходимо Святого Євангелія, от, коли Господь знаходився на хресті. Це ось старовинна ікона Божої Матері. От, ну, вона не настільки аж старовинна, але все-таки така цікава робота. От навіть реставратор звернув увагу, що рідко попадаються такі ікони, написані на металі. От, як я вже говорив, її тримали дівчата незаміжні під час служби тут у процесі, посередині церкви. І от, тримали, мінялися на протязі цілої служби. На хресних ходах навколо храму.
Допитливість спонукала зазирнути в усі кутки, і це виявилося недаремним. Щоб побачити вертеп у всій красі, отець Василь Вінтоняк запросив нас приїхати на Різдво у Кричку.
Це вже недавно поофірований вертеп від одного добродія нашого виходця з села Здається, двоє їх, чи один, чи двоє, не пам'ятаю доточно, придбали цей вертеп. Це сучасна робота, от, але дуже цікава, оригінальна. От, в таких розмірах, ну, скажімо, сприймається як більш жива, от, і пожертвована для старенького храму. В цьому інтер'єрі вона більше уписується.
Фігури вертепу зберігаються у Пошанівку. Запинала з них зняли лише для того, щоб ми могли зафільмувати. А подарував цей оригінальний вертеп церкві, як ми пізніше довідалися, уродженець села Микола Циганюк, шанована і відома в Івано-Франківську людина. Та найбільшим скарбом церкви є старовинна ікона, яка була віднайдена.
Ікона Божої Матері, коронації Божої Матері, от, Свята Трійця зображена і ікона Божої Матері. Була в дуже плачевному стані. От, ми, завдячуючи трудам наших благодійників і пана Валерія Твердохліба, відреставрували її до такого стану, тому що вона вже була закинута, майже, майже повністю знищена. От одна з самих старовинних ікон. Я думаю, вона ще пам'ятає, ну, їй кілька сот років, я так думаю, бо вона пам'ятає, як ну, з самого початку, мабуть, вона тут. Корони не було, корона вже відреставрована паном Валерієм. От. І взагалі тут мало що можна було побачити, роздивитися до реставрації. От. Перед війною ми планували оновити, ну, не тільки цю одну ікону, але, наприклад, і іконостас. Бачите, є ікони, потребують з віком оновлення, реставрації. От. Вдалося зробити поки що наразі тільки її.
До реставрації ікони Матері Божої теж долучився вже почитуваний Микола Циганюк, керівник підприємства, волонтер, удостоєний багатьох церковних і світських нагород та відзнак. Усіх таємниць церква Параскевії Сербської не відкриє нікому так швидко, але ми повсякчас будемо намагатись їх розгадати.
Мене цікавило питання і цікавить, і я шукаю відповіді, чому саме церква в честь преподобної Параскеви Сербської. Галичина, Сербія, де Сербія, і, скажімо так, який тут може бути зв'язок. От, хоча храми можуть носити імена різних святих, найрізноманітніших, як так, найвіддаленіших. Але це, на мою точку зору, доказує таку гіпотезу Що храм перевезено з Манявського монастиря, тому що монастирські храми у більшості іменували, посвячували в честь подвижників монашого життя. От. Так як вона, преподобна Параскева, прожила все своє життя в Йорданській пустині, як преподобна Марія Єгипетська, про яку ми говорили, знаєте, уподібнюючись їй. От, але та у V столітті, а це в XI столітті, знаєте, це. І так само вона, знаєте, поширена пам'ять про неї в монастирях. Або ікона преподобного Онуфрія Великого, як ми зараз підійдемо, там звернемо увагу. Вона у нас зображена і в новому храмі, тому що ми робили і іконостас, ну, і старалися зберегти, ну, знаєте, відтворити, передати цей інтер'єр, так би мовити, і в новий храм. От ікона преподобного Онуфрія Великого, також одного з найбільш відомих подвижників і монахів, аскетів за всю історію церкви, який одягу не носив. У нього борода і волосся покривали його тіло. Тут його зображено, як його причащає сам ангел з неба, його причащає в пустині. От. І це також є доказом того, що святий Онуфрій дуже вшановується в монастирях, от, як правило, і в монастирських храмах. Святиня нашого храму. Ось 1891 рік. Інститут Ставропігійний Львівського братства православного. От, і то Євангеліє, якому 350 років, так само видавництва Інституту Ставропігійного Львівського. От. І от дивіться, так само в якому стані, яка робота, який шрифт, який іконопис, який папір навіть. От можете доторкнутися до паперу. Дивіться. Це ж все ручна робота, практично. Але з якою любов'ю це все зроблено, ну, вкладено душу. Як це люди колись могли, знаєте, вміли, от, і це їм вдавалося. От. Церковнослов'янська мова також. Але це вже більш новішого такого зразка, от, її легше читати.
У захрестях храмів завжди найцікавіше. Тут таємниць ще більше і загадок теж. Жінкам сюди зась, тому дивіться усе, як було насправді.
Прикрасу цієї церкви зроблено там Адольф Кеффер, живописець із Солотвина, 1869 рік, реставрація. От, внутрішня реставрація.
Ці ікони, які тут є, ну, вже роблені були, реставровані. Місцевий священник колишній сам особисто реставровував десь в радянські часи, скажімо, 60-ті роки, 70-ті роки ці новітні ікони. До речі, ікони святих євангелистів, от одного, другого, також реставрував пан Валерій Твердохліб. Ці дві, бачите, з того боку і дві з того боку. Ікони святих євангелистів. Ось ікона ще древня, варто звернути увагу. Ну, тут там пізніше оце, цей кивот. От бачите, це як копія тої ікони, що ми бачили, коронацію Божої Матері. Але це ще древніший образ. І це не 18, це 17 століття в будь-якому випадку, знаєте. Вони ровесниці самого храму. Самого храму. Оці ці дві ікони. Це ікона Преображення на металі. На металі пан Валерій також приглядався. Ікона Святого Миколая, також на полотні, така оригінальна робота, він звернув увагу сам особисто. От. Ну, а решта то вже за ті роки. В радянські часи було з іконописом і з храмами, самі знаєте як. Храм, до речі, був закритий там на кілька десятиліть за всю його історію.
З висоти дивимось на чудову покрівлю, теж фундовану уродженцями села.
Несемо жалі і жалі у стіни церковні свої. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Помилуй нас, Боже, спаси і помилуй у нашому храмі святім. Подяку складаєм Тобі, ми діти Твої на землі. Помилуй нас, Боже, спаси і У нашому храмі святім.
Щирим захопленням було вийти на третій пльонтр дзвіниці, задзвонити у розстріляний московитами дзвін, який є символом незламності українського духу, що виплеканий з невичерпного джерела віри, надії і любові.